Аби зміцнити бойовий дух буковинців, титуловані спортсмени безкоштовно навчають самозахисту. В Чернівецькій області оголосили режим підвищеної готовності та створили мобільну групу реагування. На п'ятому каналі події понеділка, другого лютого, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! Минулого тижня в експертів вибухотехніків, кінологів та надзвичайників побільшало роботи. Мало не щодня на оперативну телефонну лінію приходили повідомлення про невідомі предмети, які лякають перехожих, чи замінування будинків. На всі випадки відповідні служби прореагували, перевірили. Поки що повідомлення про небезпеку не підтвердилися, але оперативники запевняють, вони готові до всього.
Минулий тиждень видався багатим на повідомлення про небезпечні знахідки та заміновані будинки в Чернівцях. Підозрілі коробки знаходили в районі вулиці Гагаріна, на Політаєва. Надходили повідомлення про замінування залізничного вокзалу, будинку на вулиці Ватутіна біля обласної адміністрації. Останній виклик був цієї неділі на вулиці Івана Франка біля Соборної площі. У всіх випадках на місце події виїжджали всі служби.
До цієї роботи залучаються всі підрозділи оперативних служб, це і правоохоронні органи. Крім цього, залучаються також і пожежно-рятувальні підрозділи, швидка медична допомога, служба газу, ну, всі оперативні служби, які є в нашому місті.
Територію огороджували, людей евакуйовували і все ретельно перевіряли.
Всі випадки, які в нас останнім часом траплялись, на щастя, це не підтвердило, що вони є небезпечні, ці предмети.
Але оперативники готові до всього. Зважаючи на неспокійну ситуацію в Україні, в Чернівецькій області оголосили режим підвищеної готовності та оперативного реагування на надзвичайні ситуації і створили мобільну групу реагування. Це двадцять дві різноманітні одиниці техніки, готові до роботи цілодобово.
Це інженерна техніка та засоби радіаційно-хімічної бактеріологічної розвідки Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, аварійні бригади газової служби, служби енергопостачання, служби тепломережі та інших відомств.
Допомагають у роботі оперативникам городяни, які стали пильнішими і уважнішими, відколи на сході України неспокійно. І це добре, бо краще зайвий раз пересвідчитися, що все гаразд, ніж наражати небезпеку людей, кажуть надзвичайники. Але в той же час констатують, є багато жартівників, які не лише лякають чернівчан, але й займають час у всіх служб.
Це ускладнює роботу всім оперативним службам, тому що туди ж виїжджають всі, в цей же час може статися і пожежа, і будь-що, і службам, відповідно, потрібно вже буде з цього місця зриватися і їхати кудись в інше місце.
Нагадаємо, за неправдиве повідомлення про замінування жартівнику грозить позбавлення волі до восьми років. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі прикордонники затримали так званого коригувальника, який відстежував час та кількість прикордонних нарядів в Красноїльському напрямку. Чоловік ховався в чагарниках за сто метрів від лінії інженерно-технічних споруд. За інформацією прес-служби Чернівецького прикордонного загону, затриманий мешканець селища Красноїльськ та не вперше потрапляє в поле зору охоронців кордону. Наразі порушник знаходиться в пункті тимчасового тримання за зчинення опору законним вимогам прикордонного наряду та порушення прикордонного режиму. Подальшу долю буковинця вирішуватиме суд. Два роки та один місяць такий вирок виніс суд стосовно інспектора-податківця за хабарі. Розслідування за матеріалами ес бе у прокуратура розпочала у липні минулого року. Податківець мав провести позапланові перевірки у двох приватних підприємств. За позитивні висновки ревізор запропонував підприємцям перерахувати на банківський рахунок по чотири тисячі гривень, начебто за придбання будівельних матеріалів. Квитанції обміняв за підписані акти. А вже за півгодини за лояльне ставлення податківець-хабарник отримав ще чотириста доларів від іншого бізнесмена. Нині вирок Шевченківського районного суду набрав чинності. Згідно із ним, нечесний ревізор отримав два роки та один місяць позбавлення волі. Буковина вже втратила двадцять вісім своїх бійців. На сьогодні, згідно офіційних даних ес бе у, Міністерства оборони, ер ен бе о та прес-служб добровольчих батальйонів, в зоні проведення АТО найбільше загинуло уродженців Дніпропетровської, Київської та Львівської областей. сто дев'яносто, сто чотири і сто три відповідно. Але з розрахунку на кількість населення українських регіонів експерти системи народного контролю «Слово і діло» вирахували, що найбільші втрати понесли Волинська, Житомирська та Чернігівська області. Буковина опинилась посередині сумної статистичної таблиці. Отже, під час проведення антитерористичної операції загинуло дев'яносто бійців Волинської області, дев'яносто один Житомирської та шістдесят чотири Чернігівської. Буковина втратила двадцять восьмеро вихідців. Відповідні дані на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив журналіст Юрій Бутусов. Зимовий камуфляж та берці, ліхтарики, підзорні труби і біноклі. Щодня на передову з Буковини продовжують відправляти гуманітарні вантажі із допомогою військовим. Волонтери, яких атовці називають ангелами-охоронцями, кажуть, бійцям потрібно значно більше. Втім, ентузіазму в буковинців поменшало.
Ангелята обереги, які покладуть до кишень кожної куртки, та підбадьорливі дитячі малюнки. Традиційні дарунки з Буковини на передову, щоб якось зігріти серця бійців. Списки виконаних та ще ні прохань атовців та мапа волонтерських маршрутів. Так вже понад півроку працює волонтерський рух.
Телефонують різні підрозділи, і прикордонники, і наша вісімдесята аеромобільна бригада, і двадцять четверта, і тридцята. Приходять хлопці, замовляють берці такого-то розміру, бушлат такого-то розміру, форма такого-то, і ми намагаємося виконати в міру своїх можливостей ці замовлення.
У нас є замовлення і на тепловізори, і на різну таку оптику, і на фонарики, які хлопці кажуть, що щоб не ставити на, на, на чоло, як ці, як ідуть ну, туристичні, а щоб на приціли ставити, так їм зручніше.
Зараз найбільше бійці потребують форми, яка обгоріла під час обстрілів або зносилась, та теплої нижньої білизни. Волонтери намагаються виконувати прохання з передової, шукають на Калинівському ринку чи в інтернеті необхідні речі. І хоч вантажі на схід з Буковини відправляються щодня, потреби на передовій значно більші, а можливостей придбати це стає усе менше, кажуть волонтери.
Трошки млявіше, тому що вже всі, напевно, змучилися. Ми людей розуміємо, і грошей немає, і ентузіазму, напевно, вже такого немає. А допомагати все рівно треба.
За постійні вояжі на схід військові з найгарячіших точок присилають волонтерам подяки, особливо за домашню їжу.
Отримуємо багато дзвінків вдячності за свіжо приготовлену домашню їжу. От я знаю, що наші волонтери з Заставни просто відкрили там цілий цех, можна сказати. Вони купують, закуповують свині, закуповують продукцію, готують буженину, ковбаси, кров'янку, голубці.
А найвідданіше бійцям допомагають пенсіонери.
Такі більш зворушливі – це якщо приходять пенсіонери. Вони, вони приходять, кажуть, от у нас є пенсія, ми собі сто гривень відкладаємо і переносимо. Ми їм даємо наші такі подарункові сертифікати, бо вони мали згадку про те, що вони допомагають воїнам.
Наступний великий вантаж з Буковини із домашньою їжею та теплими речами поїде у середу із Заставни. А всіх небайдужих волонтери продовжують чекати в приміщенні Чернівецької обласної адміністрації в кабінеті сто тридцять чотири. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Безкоштовні курси самозахисту розпочали свою роботу в Чернівцях. Елементам рукопашного бою всіх охочих навчають титуловані спортсмени. Вони вважають, що зупинити країну-агресору можна лише багато працюючи і фізично, і духовно. Тому взялися зміцнювати бойовий дух інших.
Ми з однодумцями самі втомилися вже від спостерігання тих важких подій, які відбуваються зараз в Україні. І, ну, самі хочемо щось робити. І хочемо, щоб чернівчани трошки піднялися з засиділих місць, більше займалися волонтерством, більше допомагали українській армії і готувалися фізично і морально до різних подій, які можуть відбутися.
Із гуртка сучасних танців на курси із самозахисту. Ці дві тендітні красуні, зважаючи на складну ситуацію в країні, вирішили розширити список спортивних закладів, які відвідують. Переконані, наразі захистити себе мають вміти не лише чоловіки.
Звичайно, потрібно, оскільки зараз тяжкий час, як вже Ірина сказала, і навіть не дивлячись, ну, неважливо, де ми живемо, в якій частині нашої країни, але ситуація може бути така сама, як і в нас, і ми маємо себе захищати і свою країну в тому числі.
І заради бойових прийомів, і найперше, щоби збагатитись особливою енергетикою, сюди завітав п'ятдесятип'ятирічний Валерій.
Бадьора, бадьора, да, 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 бадьора. Аура тут, тут така енергетика, такі, як вам сказати, легка. Якраз от для бойового духу, для, під, для підняття бойового духу, тобто народу. Бо в нас всюди тільки дивишся, все погане і погане, а тут треба щось таке бадьоре, під, підйомне таке, щоб людей під, припідняти трошки. Тому я б сказав, що люди займаються, будь ласка, Спортом, і ви будете жити дуже довго і здорові, і не будете залежувати, у вас не буде ніяких остеохондрозів і не буде ніяких болячок. І зможете, якщо то, дати від, відсіч любому агресору.
Всі, хто завітають на курси, навчатимуть чемпіони світу та Європи з панкратіону і не лише навиків рукопашного бою. Перш за все, вміння концентрувати увагу, самоконтролю, швидко приймати рішення, каже заслужений тренер України Ігор Наконечний. Навчать впевненості, а ще не лінуватися і вміло використовувати фантазію.
Копійки в кармані може бути засобом е, використання і відволікання. Якщо одному супернику можна нанести удар в пах, другому кинути копійки одночасно в лице, це його відволіче.
Послухати і подивитись прийшли навіть матері з візочками. Згодом організатори планують проводити тренінги з надання долікарської допомоги для лікарів, а ще спеціальні заняття для журналістів. Запевняють, навчать і камеру цілою залишити і звичайною ручкою себе захистити. Семінари відбуватимуться протягом кількох місяців, тож відвідати їх зможуть усі охочі. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Віри в перемогу попри все. Всього найкращого.